Будемо розбиратися, що відбувається у нас на фронті, причому не тільки на тому фронті, що на суходолі, що відбувається з тим, що називається повітряною війною. В ніч з тридцять першого серпня на перше вересня Україна здійснила найбільшу з початку повномасштабної війни атаку безпілотниками по території Росії. Як це може вплинути і як це вплине на хід війни? Будемо розбиратися просто зараз з військовим експертом, полковником запасу військово-морських сил Збройних сил України Владиславом Селезньовим, який вже на зв'язку зі студією. Пане Владиславе, вітаю щиро на зв'язку зі студією.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Отже, після атаки дронів у ніч проти першого вересня на московському нафтопереробному заводі спалахнула масштабна пожежа. А, і давайте спробуємо зрозуміти, про що це. Це про якість і потужність наших безпілотників, які вміють літати так далеко і вибухати так ефективно. Чи це про якість в лапках протиповітряної оборони Росії, яка не може взагалі їх ані виявляти, ані збивати?
Я би не став недооцінювати можливості російської системи протиповітряної оборони, тим більше в Москві та в Підмосков'ї. Там досить потужна та розгалужена мережа протиповітряної та протиракетної оборони, а отже, скоріш за все, тут йдеться про ефективне використання та застосування українськими операторами тих самих дронів. Тому що в рамках масштабної дронової атаки нам вдалося прочавити ворожу систему протиповітряної оборони. І згаданий вами московський нафтопереробний завод нині втратив щонайменше п'ятдесят відсотків своїх виробничих потужностей. Так, зрозуміло, що протягом кількох днів це, це, ця, це функціонування буде відновлене, але тим не менш час втрачається. Це насправді дуже чудово, бо ворог, втрачаючи ресурси, недоотримує певну кількість авіаційного гасу, бензинів різних номенклатури та інших складових, які є похідними під час нафтопереробки. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ті процеси, які нині вирують на території Російської Федерації, я маю на увазі системна та методична руйнація ворожого енергетичного потенціалу, це все складові української стратегії, яка реалізується протягом двадцять четвертого року, стратегії оборони. Бо чим більших втрат зазнає ворожа армія, неважливо, чи то військових втрат, чи то втрат економічних, тим легше нам буде планувати та реалізовувати наші плани на контрнаступ. Тому очевидно, що ті процеси, які ми е, зараз з вами обговорюємо, це лише одна зі складових, е, а далі буде більше.
Давайте спробуємо проаналізувати одне з відео, яке поширюється в мережі. От мер Москви Собянін стверджує, що один із нібито збитих безпілотників пошкодив приміщенням цього самого московського ен пе зе. Що ми бачимо на відео, яке зараз можна знайти в мережі? Дрон пікірує на об'єкт, тобто можна зробити висновок, що пілот до останніх секунд ним керував. Ці моделі, якими ми зараз атакуємо Росію, досконаліші, ніж російсько-іранський шахед, чи це взагалі інший різновид дронів? Що можна сказати?
З урахуванням того, що в нашій країні близько двохсот фірм-виробників, які виготовляють дрони різних типів та специфікацій, відповідно базування, то важко сказати, яка саме цього разу модель дрону була застосована. В будь-якому разі ми бачимо на тому відео, що е, дрон робить кілька е, е, маневрів навколо того нафтопереробного заводу, обираючи, куди саме він має поцілити. Тобто йдеться про е, серйозне налаштування та серйозно, не менш серйозну підготовку до цього дійства. Ну і знову ж таки бачимо, що фактично потужних систем протиповітряної оборони навколо цього нафтопереробного заводу немає. Ми чуємо поодинокі постріли, мабуть, що працює там система безпеки, але знову ж таки з автомата поцілити в великий дрон, який знаходиться в русі, вкрай важко. Звісно, що тамтешні охоронці щось намагалися зробити, але ефективність, коефіцієнт корисної дії таких, таких спроб виявився не дуже високим. А отже, ми маємо розуміти, що ворог змушений зараз буде трансформувати свою діяльність, в тому числі і шляхом посилення елементами протиповітряної оборони такого рівня е, об'єктів. Бо у ворога стратегічних об'єктів, як військових, не так і військова інфраструктура, а також енергетична інфраструктура на території Російської Федерації чимало. А чи має він достатню кількість систем протиповітряної оборони, щоб захистити кожен з них? Ну, відповідь очевидно, що ні.
Про атаку на державну районну електростанцію Конаківську у Тверській області чи Каширську ДРЕСу у Московській. Логіку хочеться зрозуміти цих атак. Ми, так би мовити, влаштували вендетту за київську гідроелектростанцію. Ми тепер не чіпаємо ен пе зе і аеродроми, б'ємо по енергетиці. Чи який план взагалі? Чи можемо ми його спробувати реконструювати? Що відбувається? Яка логіка?
Дуже важливо, дуже важливо нам усім розуміти, що про жодну вендету, відплату тут не йдеться. Триває повномасштабна війна.
Угу.
Війна, яка за рівнем залучення сил та засобів є найбільшою на європейському континенті з часів завершення Другої світової війни. Тому про відплату вендети в цьому контексті не йдеться від слова взагалі. Чому? Тому що як російським окупантам, так і українським силам оборони край важливо позбавити бойового потенціалу, ресурсів е, е, сторону противника. Зверніть увагу, ворог працює не суто і виключно по наших військових об'єктах, він гатить по нашій енергети... по енергети... енергетиці, він намагається зруйнувати на ключові наші логістичні хаби та магістралі. Тобто він розуміє, що резерви та ресурси є ключовою функцією, від якої залежить майбутній успіх на полі бою українських сил оборони. В такий ж самий спосіб діють і українські сили оборони. Так, на превеликий жаль, наші можливості набагато менші. Ми і досі не отримали відповідних дозволів від наших заокеанських партнерів на застосування зброї, яку ми отримуємо від них.
для того, щоб вчиняти атаки по території Російської Федерації, але тим не менш. Тим не менш, використовуючи ті компоненти, які для нас доступні, ми намагаємося максимально завдати шкоди російській армії, російській енергетиці, російській логістиці, бо це насправді все важливо. Чим більше втрат зазнає Росія, тим менше ресурсів у неї залишиться на проведення її алармістської політики у відношенні нашої країни. І це важливо. Чому? Тому що Путін абсолютно не приховує своїх планів і та задумів щодо руйнації України як держави та знищення українства як складової спільноти народів світу. І заради реалізації цієї мети він готовий задіяти усі російські ресурси. Так от, чим менше тих ресурсів у ворога залишиться, тим краще. Тут є добрі звістки. Генерал Буданов на початку серпня сказав таке. У ворожої армії фактично залишилось ресурсів на проведення активних наступальних дій на півтора-два місяці. Тобто фактично сьоме жовтня це буде крайня дата, коли у російської армії має завершитись, вихолоститись ресурси, і вона буде фізично змушена брати оперативну паузу для поповнення. Тому фактично нам залишилось протриматися, ну, щонайменше, чи то максимум місяць, ну а далі ситуація буде вже розвиватися за ініціативи українських сил оборони. І тут дуже важливо розуміти, якими ресурсами ми будемо володіти на ту дату.
І отут цікаво і про ресурси, і про подальший, подальшу логіку розвитку подій, тому що от у зверненні до громадян першого вересня президент Зеленський сказав, зокрема, таке: далекобійність є ключем для завершення цієї війни. А, і тут, ну от, я особисто, Роман Коляда, на свій хлопський розум, дивлячись все, що до цього робила Росія, мені складно уявити, що в якийсь момент Путін скаже: ну все, у нас більше немає ен пе зе, воювати не можемо, бери шинель, іди домой. Ну, навряд чи це буде так. А, хоча, зрештою, мені здається, що те, що буде насправді, може перевершити будь-які очікування, чи мої, чи когось, кого завгодно. Водночас, на що саме ми розраховуємо, розробляючи, впроваджуючи і використовуючи оцю далекобійну техніку? Чому далекобійність, саме вона, це ключ?
Насправді дуже важливе питання, бо є кілька тез, на які варто звернути увагу нашу аудиторію. Перша теза полягає в тому, що ми досконало знаємо, де знаходяться ключові ворожі військові об'єкти, в тому числі летовища, де дислокуються літаки російської авіації, які є носіями керованих авіаційних бомб. Не є таємницею, що найбільше потерпають наші захисники та мешканці прикордоння та прифронтових територій саме від активного застосування ворога тих самих кабів. Смерті, руйнації, просування ворожої армії відбувається через те, що ворог десятки і навіть більш ніж сотню на, на добу тих самих кабів застосовує по наших територіях. Виклик. Ми маємо змогу їх знищити, бо маємо верифіковану інформацію щодо їх розміщення, але не маємо повноважень нищити ворожі літаки в місцях їх базування з використанням західної зброї, бо не маємо відповідних дозволів. Це край важливо. А тут виникає друге питання. А чи готові наші західні партнери йти на такі поступки? Бо часто густо здається, що вони регулюють темп та інтенсивність українського спротиву саме за рахунок або зменшення, або збільшення поставок озброєння та військової техніки. Здається, що е, вони саме в такий спосіб або стримують просування українських сил оборони, або навпаки стимулюють і дають нам певні можливості. Питання дуже серйозне. Я думаю, що деякі відповіді на це питання ми отримаємо найближчим часом. шостого вересня має відбутися чергове засідання в рамках е, Рамштайну. Сподіваюся, що ми там почуємо добрі звістки, але навіть якщо ми не почуємо там е, добрих звісток, це буде абсолютно симптоматично, бо це значить, що наші західні партнери готові розглядати більш детально перемовний трек і для того, щоб примусити український уряд на такі умови, і відбувається таке серйозне зменшення поставок озброєння та військової техніки. Бо зверніть увагу, рік тому назад ми отримували партію військово-технічної допомоги на рівні мільярд, півтора мільярда е- доларів. Зараз поставки озброєння та військової техніки відбуваються досить часто, але тим не менш сто-сто п'ятдесят мільйонів – це на забезпечення поточних потреб українських гармашів, українських штурмових загонів, і тут точно не йдеться про якесь масштабування. І це при тому, що ми маємо транш військово-технічної допомоги, затверджений американським конгресом на суму шістдесят один мільярд доларів. Де гроші?
Тут питання, де гроші, питання, як ми їх освоїмо, і зрештою, що в цей час робить Росія, тому що з того, який вигляд намагається Росія робити, то може скластися враження, що вона може так само лінійно нарощувати зусилля, скільки б, мовляв, наші західні союзники сюди не постачали допомоги, і скільки б ми не виробляли самі, якщо ми, скажімо, налагоджуємо власне виробництво. Але чи так це насправді?
Тут я, пане Романе, з вами не погоджуюся з однієї, але очевидної причини. сто тридцятиміліметрові гармати, відповідно, снаряди до них. Ці гармати Радянський Союз випускав в п'ятдесяті шістдесяті роки минулого сторіччя. Зараз він їх знімає, з Російська Федерація, як правонаступник, знімає ці гармати з довгострокового зберігання. Чому? Тому що снаряди саме таких калібрів поступають від урядів з Пхеньяну та Тегерану.
Угу.
Поставки цих артилерійських снарядів мають певну міру компенсувати брак снарядів ключових номенклатур сто двадцять другого та сто п'ятдесят другого калібрів. А отже, російська промисловість не спроможна виготовляти в товарних кількостях е, ті самі снаряди. І ворог змушений певною мірою за рахунок застарілої техніки та озброєння компенсувати е, брак е, сучасних снарядів.
Наступне питання – дрони камікадзе. Насправді вона, ця зброя є певною вундерваффе, яка докорінно змінила перебіг подій російсько-української війни. Тим не менш, ключова країна-виробник – це Ісламська Республіка Іран. Так, певною мірою локалізовано виробництво на території Російської Федерації неподалік від Казані, але обсяги виробництва не дозволяють забезпечувати усі поточні потреби російських окупантів. А отже, знову ж таки, російська економіка не спроможна повністю задовольнити потреби російських окупантів, які задіяні в рамках так званої спеціальної військової операції. Тому говорити про те, що Росія спроможна кратно збільшувати свій військовий потенціал, мабуть, що зарано. Бо якби було це так, точно би російські емісари не нишпорили по всьому світу, розшукуючи додаткові ресурси, в тому числі викупаючи в різних країнах світу зброю, яку свого часу їм продавав спочатку Радянський Союз, а згодом Російська Федерація.
І ось яку ми маємо статистику. В липні Україна вперше обігнала Російську Федерацію за кількістю атак дронами. Проведено п'ятсот двадцять атак українських Б П Л А проти чотирьохсот двадцяти шести атак російської злочинної армії. Чи ці цифри справді симптоматичні? Чи ми побачимо надалі продовження цього тренду у серпні і далі?
Знову ж таки, пане Романе, ми повертаємось з вами до питання ресурсів. Адже ресурси є визначальним чинником, які впливають на перебіг бойових дій, і, в принципі, від ресурсів залежить, хто переможе на полі бою. Звісно, що двісті фірм-виробників і амбітні плани щодо виготовлення щонайменше одного мільйона дронів протягом двадцять четвертого року, вони зараз реалізовуються. Але наступний кейс, не менш важливий, це трансформація того самого мільйону дронів в дрони, які, які містять штучний інтелект, які спроможні діяти у складі команди, тобто атаки роями дронів, на кшталт тієї, що ми побачили нещодавно під час атаки по багатьох регіонах Російської Федерації. Тоді Російське Міністерство оборони відзвітувало, що нібито воно знищило сто п'ятдесят вісім дронів. Скільки не знищило Російське Міністерство оборони, воно про це не повідомляє. Але в будь-якому разі, за рахунок масштабування, за рахунок синхронізації дій дронів ми можемо досягати серйозних успіхів. Бо навіть найрозгалуженіша та найефективніша система протиповітряної оборони не спроможна ефективно протидіяти, якщо відбувається консолідована, синхронізована атака за допомогою дронів. Зверніть увагу, путінська армія зараз намагається окремі елементи таких атак використовувати. Крайня масштабна ракетно-дронова атака на нашу столицю тому є свідченням, яскравим свідченням. І незважаючи на те, що ми маємо досить серйозну систему протиповітряної оборони, нам було край складно збивати ворожу балістику, одночасно боротися з ворожими дронами та ворожими крилатими ракетами. Якщо в такий спосіб будуть діяти українські сили оборони з, з, з урахуванням великої величини території європейської частини Російської Федерації, ми гарантовано знайдемо об'єкти, які не настільки надійно захищені російськими системами протиповітряної оборони, то я певен в тому, що ми знайдемо успіх в цьому протистоянні.
Ви зараз згадали одну цифру цікаву, і я хотів би до неї повернутися і взагалі поговорити про ставлення до цифри і статистики у співвідношенні до такої хитрої стихії, яка називається туман війни. Ви вже назвали оці сто п'ятдесят вісім дронів, про які Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що вони, мовляв, їх атакували і всі були збиті протиповітряною обороною. Ну, при цьому ж ми бачимо пожежі на тій самій Конаківській та Каширській ДРЕС, Московському ен пе зе, в інших прекрасних місцях, де квітла бавовна. Безпілотників було більше, не всі зі ста п'ятдесяти восьми були насправді збиті. Як оцю цифру інтерпретувати, як взагалі до неї ставитися?
А, є така стала теза, де і коли найбільше за все брешуть. Кажуть, що брешуть на полюванні, на риболовлі, під час першого побачення та на війні. Здається, що той самий туман війни, який ми зараз з вами спостерігаємо, є е, похідним від того, що обидві сторони російсько-українського протистояння е, використовують інформацію як зброю. Бо слово то є куля, і насправді той, хто поінформований, той обізнаний, а значить озброєний. Тому очевидно, що російська пропаганда працює над тим, щоб максимально нівелювати успіхи української армії і намагатися створити відчуття безпеки. Бо Путін все, що марить тим, що е, він зможе переконати російське суспільство, що війна десь там, на території півночі Харківської області, чи десь на Луганщині, чи Донеччині, і російські регіони, в тому числі новоприєднані, йдеться про о, там Запорізьку область, Херсонщину, там, ту ж саму Луганщину та Донеччину, відносно безпечні регіони. І діяльність української армії і як на території Курської області, так і в деяких російських регіонах спрямована на те, щоб позбавити російське народонаселення ілюзій. Війна не десь там, війна тут, поруч, і від неї потерпають, зокрема, мешканці прифронтових регіонів. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, і це важливо щоразу констатувати, що українська армія не воює з громадянами Російської Федерації, які не тримають в руках зброю і не атакують українську територію. Наша місія набагато більш раціональна і більш важлива. Нам важливо позбавити путінську Росію економічного та військового потенціалу. І саме над реалізацією цієї місії і нині працюють українські сили оборони.
Якщо е, завершувати розмову про дрони е, і пригадати оцю цифру, яку ви назвали не один раз, що понад двісті виробників сьогодні ці дрони виготовляють, розробляють, е, тут мені цікаво, чи лінійною, чи якою конфігурацією можна оцінити співвідношення потужність versus далекобійність. Потужність бойового заряду, я маю на увазі, бойової частини. Чи означає це, що лінійно можна нарощувати і дальність, і потужність, треба просто, мовляв, робити більший носій, більший літак, ну і, грубо кажучи, колись до мавзолея долетить такий собі Ан сто двадцять шість, начинений вибухівкою. Чи все-таки десь є межі?
Ну, точно не мавзолей є ключовим стратегічним об'єктом, який прагне зруйнувати українські сили оборони. Є набагато, да, набагато більш важливих е, об'єктів, які мають бути в першу чергу зруйновані.
Є символічно, так.
Бази, арсенали, склади, е, місця зосередження особового складу бронетехніки та озброєння ворожої армії, е, командні пункти, пункти управління та зв'язку, е, центри прийняття рішень. Тобто оці об'єкти насправді дуже важливо руйнувати, так само, як і логістичні хаби та логістичні магістралі. І очевидно, що чим буде ширша номенклатура дронового озброєння українського війська, тим краще. Не, немає такого собі вундервафа, яка спроможна е, докорінно змінити ситуацію на полі бою. Але системне поєднання різних типів озброєння, причому тут йдеться не лише про дронове озброєння, дозволить нам досягти успіху на полі бою. Це не моє твердження, свого часу про це говорив генерал Залужний, Залужний, тоді він був головнокомандувачем Збройних сил України. І звісно, що наш славний генерал має рацію. Лише поєднання різних типів озброєння, синхронізація наших дій дасть нам технологічну перевагу на полі бою, а відповідно успіх в бою.
Чи правильно я розумію, виходячи з усього сказаного нами сьогодні про дрони, що Курська офензива для нас важлива, але перемога навряд чи буде мати вигляд регулярних українських частин, які дійшли до Кремля?
Перемога буде, якщо вона буде, за умови сталого та безперебійного постачання для наших оборонців ресурсів. Саме цей фактор є ключовим. І тут дуже важко щось прогнозувати та м, планувати, бо, на жаль, ми критично залежимо від поставок озброєння та військової техніки від наших західних партнерів, а вони в цьому кейсі не завжди послідовні та такі, що дотримуються своїх зобов'язань. Свого часу міністр оборони пан Умеров говорив, що ми отримуємо лише п'ятдесят відсотків озброєння та військової техніки, яку нам ем, привселюдно обіцяють поставити наші західні партнери. До того ж, варто згадати цифру шість. Саме стільки систем протиповітряної оборони ми чекаємо на, на поставку досить тривалий час. Єдине зрушення, яке відбулося за останні пару днів, це ухвалення е, румунським парламентом рішення щодо передачі нам однієї батареї систем протиповітряної оборони е, «Петріот», де інші п'ять «Петріотів» та САМПТІ достеменно невідомо. Але ця зброя тут і зараз нам надзвичайно важлива, з урахуванням того, що Російська Федерація продовжує ракетний терор заради того, щоб занурити Україну в блекаут.
Я нагадаю, на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з військовим експертом, полковником запасу Військово-морських сил Збройних сил України Владиславом Селезньовим.